Даруйте подарунок, який захоплює з першої хвилини. Який хочеться взяти з собою, ні на мить не залишати, який хочеться обговорювати і щоразу відкривати щось нове, з яким хочеться засинати, а іноді просто побути наодинці, навіть якщо ви не одні. Подарунок, який хочеться любити, дарувати, залишати собі, починати заново, переказувати. Даруйте кохання, даруйте книги. Книга – це любов.